Доброго вечора, шановні українські родини. Сьогодні у нас буде тема, яку ви бачите кожен день на телебаченні, на вулицях, коли спостерігаєте за політичною агітацією. Це тема політики і місцевих виборів. І от давайте поговоримо про те, навіщо ці місцеві вибори, кого ми вибираємо і що зміниться в житті країни, вашого міста, вашого села чи вашого району і області після проведення цих місцевих виборів. Підкреслюю ще раз, що це місцеві вибори. Це не вибори до Верховної Ради України, яка пише закони і приймає рішення для держави в цілому. Це не вибори президента країни, які вже пройшли. Це не вибори і не призначення уряду, який сформований і працює внаслідок парламентських виборів. Це вибори депутатів в вашому селі, в вашому районі, в вашому місті і в вашій області. Місцевих депутатів. Це вибори мера вашого міста або вибори сільського голови, який повинен працювати на відповідну громаду. І так, це не національні вибори, а вибори, які стосуються щоденного життя кожного з вас, який проживає на своїй вулиці, в своєму місті. І той депутат, якого ви виберете, повинен саме займатися проблемами вашого повсякденного життя. І от коли я їжджу по місту і дивлюся про те, які політичні гасла зараз під час виборчої кампанії, то хотів би з вами поділитися відверто про те, що я думаю з приводу того, чи реальні ці гасла, чи нереальні, і що ці вибори змінять у вашому житті, а де просто говорять неправду. Дозволю собі абсолютно відверто з вами говорити, тому що прем'єр-міністр і його партія на вибори не пішла, як я вам і обіцяв чотири тижні тому. Для мене важливіше не рейтинг, а для мене важливіше завершити те, що необхідно сьогодні для того, щоб українська держава розвивалась і для того, щоб українська економіка почала рости. Тому, повертаючись до передвиборчої тематики, ну давайте подискутуємо. І так, зараз всі політичні сили говорять про те, що вони зменшать тарифи. Це брехня. Тарифи визначаються тільки центральною владою. І ті, хто розповідають про те, що тарифи можна зменшити, вони саме і купували газ по п'ятсот доларів, а не по двісті п'ятдесят, як ми сьогодні добилися. І саме ті, хто обіцяють сьогодні зменшення тарифів, зробили все для того, щоб сформувались газові олігархи, для того, щоб з державного бюджету витікали мільярди доларів, і для того, щоб ми мали газову залежність від Російської Федерації. Тому тарифи Це питання виключно національного рівня. Але що вони можуть зробити на місцях? І що ці місцеві депутати зобов'язані зробити після того, коли вони отримують мандат? Це завершити програму субсидій. Ми, як держава, як центральний уряд, дали двадцять чотири з половиною мільярда гривень на те, щоб ті люди, які потребують допомоги від держави, отримали субсидії. І саме місцева влада несе відповідальність за те, щоб кожен громадянин отримав від держави субсидію і зміг заплатити свій рахунок за житлово-комунальні послуги. Тому, шановні майбутні депутати, візьміться за роботу і допоможіть людям оформити субсидії. А сьогодні вже оформило субсидії три і три десятих мільйона українських сімей. Що вони ще можуть зробити, замість того, щоб брехати про зменшення тарифів? І зобов'язані, до речі, зробити. Їхнє завдання – це поміняти котли, поміняти вікна, утеплити будинки, приміщення, школи і лікарні, зробити так, щоб ми опалювали не атмосферу, а опалювали приміщення. І в результаті людина буде платити менше. В тому числі, і, до речі, поставити лічильники за рахунок коштів місцевого бюджету, для того, щоб людина платила тільки за ту послугу, яку вона отримає, а не за ту послугу, яку їй нараховують. Тому це перше завдання для всіх депутатів місцевих рад. Будь ласка, займіться утепленням, ремонтами, субсидіями і енергоефективністю. Ми вам для цього дали повноваження і гроші з центрального бюджету, використайте їх для потреб людей. Ну, друга така теза про те, що після місцевих виборів в Україні буде контрактна армія. Ну, треба читати українську конституцію і так само не брехати людям. Рішення про запровадження контрактної армії є виключною компетенцією президента України та уряду України. І це є наша політична ціль – зробити і сформувати в Україні виключно професійну і фахову армію. І ми рухаємося до цієї цілі вже останніх вісімнадцять місяців. Наша армія стримала російську військову агресію. А що місцеві депутати можуть зробити? Їхнє зобов'язання, як мерів, так і депутатів, зайнятися проблемами демобілізованих, тих людей, які були на фронті, тих людей, які героїчно захищали країну, тих людей, які потребують інтеграції в нормальне мирне життя. Забезпечте їх роботою. Проведіть для них реабілітацію. Дайте можливість їхнім сім'ям отримати нормальні життєві умови. І відносьтесь до кожного солдата як до героя, до того солдата, який живе у вашому місті, у вашому селі, де ви будете або депутатом, або мером. Ще одні цікаві обіцянки про те, що місцеві вибори всім підвищать заробітні платні, пенсії, і всі стануть багато і щасливо жити. Ну, це також міф.
Рішення про підняття заробітних плат і пенсій вже прийняв уряд України. Так, це тільки перший етап. Так, мені би дуже хотілося підняти їх набагато більше. Але все, що ми заробили, весь ресурс, який ми додатково отримали, ми розподілили на підвищення зарплат, пенсій, стипендій. І це дванадцять з половиною мільйонів українських громадян, які отримали додаткові кошти, починаючи з першого вересня поточного року. Але що може зробити місцева громада? І що може зробити місцева рада? Ми прийняли рішення про так звану бюджетну децентралізацію, яке критикувалося, але в результаті зараз всі його схвалюють. Адже після того, коли ми передали низку фінансових повноважень саме в місцеві громади, доходи таких місцевих громад зросли на сорок відсотків. Це мільярди коштів. А якщо бути точним, то загалом додатково місцеві громади отримали двадцять мільярдів гривень. Це нечувана сума. І тому треба відповісти на питання, як ці гроші будуть використовуватися. А використовувати їх треба прозоро, ефективно і найважливіше, щоб кожен з вас відчув, що сплачені вами податки мають відношення до вашого особистого життя, до життя вашої дитини, яка прийде в школу, а в школі провели ремонт, зробили новий спортивний зал, придбали нову техніку чи новий клас для того, щоб дитина отримала якісне навчання. Те саме стосується системи охорони здоров'я. Кошти повинні ефективно направлятись на те, щоб людина не просто лежала в лікарні, а щоб людину вилікували. І тут важлива наявність політичної волі у нового складу місцевих рад. Політичної волі на те, щоб людям відверто сказати, ми не будемо просто опалювати пусті лікарні, в яких немає ні фахівців, ні медичних препаратів, ні жодної можливості вилікуватись. Ми будемо створювати медичні центри, де людина прийшла, отримала медичну допомогу і вийшла звідти здоровою. Так само треба мати політичну волю на те, щоб відверто сказати. Ми не будемо тримати класи, де навчається чотири чи сім дітей, де один вчитель навчає всі дисципліни, які тільки можуть бути, і де ця дитина після виходу з цієї школи не має жодного майбутнього і не може вступити до жодного вузу. А ми створюємо школу, яка дає якісну освіту, школу, яка має сильних вчителів, і школу, яка робить майбутнє для наших дітей. І для цього є гроші, тільки ще треба мати волю і бажання дійсно зробити такі зміни.
Чому для мене, як для прем'єр-міністра, ці вибори важливі? Тому що протягом останніх вісімнадцяти місяців ми не набирали повноважень на уряд України, а віддавали ці повноваження. Ми віддавали ці повноваження на місця. От саме цим майбутнім депутатам і мерам міст, яких ви будете обирати через тиждень. І я розпочну про які повноваження. Ми вже щойно з вами проговорили про так звану бюджетну децентралізацію. Тобто маса фінансового ресурсу передана вниз. І ви повинні вимагати у місцевої влади звітності і прозорості використання цих коштів. Друге. Ми з Києва передали десятки функцій по реєстрації майна, реєстрації нерухомості, по спрощенню життя для громадян країни. Ви, напевно, бачите, по Україні ми їздимо і відкриваємо так звані центри надання адміністративних послуг, де людина не стоїть в черзі, де людина не платить хабарі, комп'ютера хабарі не беруть, де людина подає заявку, і та послуга, яка потрібна людині від держави, безпосередньо надається в тому місці, де ви проживаєте. Не треба нікуди далеко їздити. Віддавши ці повноваження, ще треба, щоб місцева влада їх взяла і побудувала центри надання адміністративних послуг, створила всі умови для того, щоб ви прийшли і швидко отримали державну послугу і скористалися тими можливостями, які передав уряд України для спрощення вашого життя. І це робота кожного мера і кожного депутата. Також ми передали низку повноважень контролюючих органів. Ну, наприклад, Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка видавала дозволи тільки в Києві. Зараз все це здійснюється безпосередньо в тих місцях, де ви проживаєте. Тому, шановний майбутній склад місцевих рад, заберіть ті повноваження, які центральний уряд віддав вам. Ми пішли по шляху реальної децентралізації для того, щоб люди отримали якісну послугу від держави, для того, щоб зменшити корупцію і для того, щоб підвищити відповідальність місцевих органів влади перед тими громадянами, які вас вибирають. Важливо, щоб новообрані місцеві ради не займалися політичними питаннями. В нас є законодавчий і політичний орган, це є український парламент. Будь ласка, займіться освітленням вулиць, каналізаціями, школами, лікарнями, дорогами. Займіться тим, на що вас вибирають і чого очікують люди. Не можу оминути питання виборів на Донбасі, який знаходиться під тимчасовим контролем російських бандитів і терористів. Звичайно, там треба провести вибори. І для цього необхідно прийняти окремий закон. Але є дуже чіткі умови для проведення виборів на Донбасі. Перше. Вибори під дулами російських автоматів ніхто проводити не буде. Тому вони зобов'язані покинути територію України і виконати мінські домовленості. Друге.
Півтора мільйона тимчасово переміщених осіб, які зареєстровані в Україні, повинні отримати право взяти участь в такому виборчому процесі і вибрати тих, хто буде представляти місцеву владу Донецька і Луганська. Третє. Такі вибори повинні чітко відповідати українському законодавству та найвищим стандартам чесних і прозорих виборів. Четверте. Ми повинні забезпечити політичну конкуренцію в Донецьку і Луганську як через доступ засобів масової інформації до цих територій, так і через право всім політичним партіям України взяти участь в цих виборах і направити туди своїх кандидатів. А російська ідея легалізувати через вибори цей анклав і надати терористам статус депутатів місцевих рад не пройде. Шановні українські родини, дуже важливо, щоб ці вибори були чесні і прозорі. Так само, як ми провели чесно і прозоро вибори президента України і вибори Верховної Ради України. Чесні і прозорі – це тоді, коли ніхто не бере гроші за свій голос і не продає майбутнє країни за декілька сот гривень. Всі говорять про боротьбу з корупцією. Так давайте боротися з нею. І починаємо кожен з себе. Не продаємо голос корумпованим політикам. І таким чином робимо свій внесок в боротьбу з політичною корупцією в країні. Хочу нагадати, що новий закон про місцеві вибори передбачає можливість відкликання депутата, який не справляється зі своїми обов'язками. І це дуже хороший запобіжник для тих, які йдуть в місцеві органи влади не для того, щоб змінити ваше життя, а для того, щоб покращити життя відповідного місцевого депутата чи мера. Ці місцеві вибори – це ще один крок до змін в країні. До змін тих, хто будуть керувати у вашому селі, місті і області. І до змін, які ви повинні відчути після проведення цих місцевих виборів. Ми разом змінюємо країну.